Слава Україні! Блог Р перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Як йдеться в розслідуванні «Української правди», санкції не завадили російським олігархам володіти нерухомістю в країнах Європи. Ба більше, на деяких їх ділянках навіть триває будівництво. Так журналісти навідалися в будинок олігарха Кантора, який заробив мільярди доларів на держресурсах і мінеральних добривах. У його маєток навідувався зять екс-нардепа України Євгена Червоненка. Окрім цього, олігарх володіє особняком у швейцарській Женеві, а туди навідується людина, яку їм удалося ідентифікувати як Олексія Кавиліна. Він у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках був керівником головного управління Держфіскальної служби в Київській області, а також доводиться зятем українському політику Євгену Червоненку. Той є доволі проросійським діячем, який неодноразово висловлював пропутінські наративи. Сам Олексій Кавилін у коментарі ЗМІ сказав, ніби йому відбило пам'ять, чи бував він сімнадцятого липня двадцять третього вдома у В'ячеслава Кантора. Євген Червоненко свою дружбу з Кантором визнав, заявивши, що їх пов'язували довгі роки стосунків ще з часів роботи в Європейському єврейському конгресі. Однак відрізав, що ніби бідкається, бо не любить, коли заглядають в труси. На фоні розслідування дочка колишнього депутата і міністра Червоненка Олександра заявила, що разом із двома дітьми, сином Іваном і донькою Варварою, повернулася до Києва. Угадайте звідки? З Женеви, де проживала півтора роки з початку повномасштабного вторгнення. Саме її чоловік Олексій Кавилін у липні був на віллі російського підсанкційного олігарха Кантора там же у Женеві. Як ми зазначали вище, зять Червоненка заявив, не пам'ятає, чи був у Женеві в будинку Кантора сімнадцятого липня. Однак тут є цікавий момент, адже його дружина протягом війни не приховувала, де саме перебуває разом з дітьми. І це, судячи з усього, абсолютно не випадково була саме Женева. Усі таємниці рано чи пізно стають явними, а тісна дружба з російськими агресорами стає очевидною. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.